Творчі досягнення вихованців Центру дитячої та юнацької творчості виходять на якісно новий рівень. На широкий загал театральний колектив представив виставу «Казку «Муха-Цокотуха» та виставу лялькового театру «Червона шапочка» на новий лад. Вистава «Казка «Муха-Цокотуха» була представлена на огляді конкурсі театральних колективів, де на районному етапі колектив «Золотий ключик» отримав перше місце і представляв район у Червонозаводському.
Наш театральний колектив «Золотий ключик» Центру дитячої та юнацької творчості дуже плідно готувався до випуску нашої вистави «Муха-Цокотуха». Ми, звичайно, працювали всі і доклали багато зусиль, тому що е, шукали спонсорів на виготовлення будиночку, на виготовлення наших костюмів гарних таких. І, звичайно, діти дуже задоволені тим, що вони приймають участь у цій виставі.
Головна героїня вистави Альона Масляник вже сьомий рік відвідує театральний гурток у Центрі дитячої та юнацької творчості. Планує стати актрисою. Говорить, що головні ролі грати нелегко, але дуже цікаво.
Тому що ти головна героїня, ти потрібно викладатися на всі сто. Мені дуже подобається ходити сюди. У нас дуже було багато вистав. Основні такі були, як «Дюймовочка», я була дюймовочкою, дванадцять місяців.
Цьогоріч у Центрі дитячої та юнацької творчості була оновлена театральна база, придбані нові ляльки та ширма. Виставу «Казку «Муха-Цокотуха» пирятинці зможуть переглянути ще раз двадцять першого квітня. Протягом цього навчального року у Центрі дитячої та юнацької творчості діти наполегливо працювали. Це засвідчують гарні результати у різноманітних конкурсах районного, обласного та міжнародного рівнів. Нещодавно середня група хореографічного колективу «Стенет» повернулася зі Львова.
У Львові дуже гарно, там всі балакають на українській мові, були різні екскурсії, дуже цікаво було.
Вихованці хореографічного колективу брали участь у міжнародному конкурсі «Золотий лев» та отримали друге місце.
Ми танцювали два танця: ранкова гімнастика і шкільна перерва. Ми виступили дуже гарно, нам сподобалося.
Ми дуже раді, тому що там були дуже сильні команди, і ми зайняли друге місце, для нас це перемога.
І ще ми є учасниками команди «Щасливе життя діти». Ми в цьому році вперше виступили на фестивалі «Молодь обирає здоров'я».
Вчіться у нас бути здоровими! Приєднуйтесь!
Команда «Щасливе життя» старшої групи також цьогоріч з перемогою. На районному фестивалі конкурсі «Молодь обирає здоров'я» посіли перше місце, на обласному – друге.
Враження дуже яскраві. Ми виграли наш районний конкурс і потім ми поїхали в Полтаву. Там, звісно, ми програли, але все рівно ми не дуже розстроїлися і далі продовжуємо цим займатися.
Від Курс «Молодь обирає здоров'я». Ну, у мене незабутні враження. Я дуже рада, що побувала на конкурсі. Мені так сподобалось, особливо в Полтаві. Ми зайняли друге місце, але я вважаю, що ми, е, що ми достойні цього. Мені дуже сподобалось.
Вихованці гуртків Центру дитячої та юнацької творчості завдячують своїм педагогам за можливість творчо розвиватися та з користю проводити дозвілля.